Захист трьох ангелів на свято Стрітення. Спаси, Боже, збережи. Ти призначив допомогу трьох ангелів, трьох архангелів, відданих захисників і наказав їм оберігати рабів Божих, нікому в образу не давати, від будь-якої напасті берегти. Почуйте, ангели, архангели, про допомогу вашу, молю для рабів Божих, поставте захисний паркан від землі до небес, за який ніхто не зможе зайти, захистіть від усякого зла, від злих очей, від поганих людей, від хвороб, від усього диявольського, що є на землі. Будуть раби Божі за вами, як за міцною кам'яною стіною. Врятуйте і збережіть рабів Божих, ангели-охоронці, оберігайте зранку і до ночі в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. О святий Михайло Архангеле, помилуй нас грішних, що вимагають Твого заступу, збережи нас, рабів Твоїх, від усіх видимих, невидимих ворогів, збережи від диявольських підступів, святий великий Михайле, благаємо про заступництво Твоє, щоб разом з Тобою славити Отця, Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь. Господи, Тобою все підпорядковується, Тобою управляється, без Тебе не сходить сонце, вітер не дме, зірки не запалюються, земля не живе, людина не народжується, і тіла не покидає душа. Господи, будь захистом і заступником, віднови справедливість, поверни образи все, кому належить. Іди, стріла зі сльозами і болем, прямо в серце ворога, покарай кривдників. Хай буде так. Амінь, амінь, амінь.